Моторошні кадри з кривавого Майдану, жорстокий розстріл його активістів. Івано-франківці побачили перші дві серії документального фільму з циклу «Небесна сотня Прикарпаття». У кінострічці використані матеріали з інтернету та архівне відео родини Гуриків. Презентували фільм у рідному вузі Героя Небесної Сотні Романа Гурика Прикарпатському національному університеті.
Це абсолютно дві окремі частини циклу. Одна розповідає про найважливіші події Євромайдану, а друга присвячена виключно Романові Гурику. І так, як і побажала мама, я намагався зробити фільм не плачучий такий, а світлий, ну там є контрасти.
Фільм Мирослава Бойчука створювався за фінансової підтримки Івано-Франківської міської ради та Прикарпатського університету. Роман Гурик вважається гордістю вишу, адже юнак на Майдані відстоював інтереси всієї української нації.
Всі заходи, які проводяться в місті, в області, безпосередньо пов'язані з пам'яттю Небесної Сотні, а особливо нашої дитини, нашого студента Романа Гурика, ми є безпосередніми учасниками.
Серед перших глядачів Небесної Сотні Прикарпаття – родина героя Романа Гурика. Вони не можуть змиритися з його трагічною загибеллю. Щохвилини живуть думками та спогадами про сина.
Але ми стараємося думати, що в нас нічого не змінилося. Ну, він десь на навчанні, і рано чи пізно він приїде. Тобто речі його вдома всі як стояли, так і розставлені по сьогоднішній день. Е, є люди, які радять зібрати там речі, кудись віддати, або, ну, тобто, ми до цього кардинально не готові. І от навіть я вчора вечором сиділа, просто переглядала фотографії в Фейсбуці, по-моєму, ну, не, не суттєво. І, і, і таке десь враження, що це було вчора.
Документальний фільм буде з продовженням. Загалом він міститиме вісім серій. Це будуть окремі відеорозповіді про кожного героя Небесної Сотні з Прикарпаття.
Небесна сотня України, країни мачухи сини, Небесна сотня України, приходить матерям у сни, небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях, Небесна сотня України, пшениці
Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.